У Великих Гаях ветерани тернопільської «Ниви» провели благодійний матч проти ветеранів із Горохівщини Волинської області на підтримку сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Перед початком гри учасники вшанували загиблих у російсько-українській війні хвилиною мовчання. Після цього зробили традиційне спільне фото і завершили останні приготування до гри. Ігор Яворський, легенда тернопільської команди, зізнався, що можливість знову вийти на футбольне поле для нього є надзвичайно важливою та емоційною.
Матч дружній, звичайно, роки своє беруть, ми їх завжди будемо виступати на позиції центрального форварда. От. Матч буде цікавим, я думаю, для любителів футболу. Ну, я ще раз кажу, головне це показати, мабуть, Україні, що все-таки футбол живе, країна живе, вона рухається в правильному руслі. І я хотів би ще подякувати і своєму другу, і фанату Тернопільської «Ниви» Віталію Барбашу за фінансову допомогу, яку він сьогодні зробив, мабуть, перший донат. Це п'ять тисяч гривень, які він виділив для, на, для наших воїнів.
Помічник тренера команди суперників Богдан Могилецький зазначив, що благодійні спортивні заходи не лише підтримують ветеранів, допомагаючи їм залишатися у футболі, але й приносять користь нашим військовим на фронті. Щодо гри він підкреслив, що головне – уникнути травм серед гравців.
Приємно, коли люди грають в футбол. Коли грають в футбол, а не сидять вдома. Вийшов десь, подихав, покопав м'яча, розвіявся, сустави протрусив. Бо сидіти вдома теж не вихід.
Усі кошти, які вдалося зібрати під час матчу, передали бійцям сорок четвертої окремої артилерійської бригади.
Дуже приємно, що саме в таке свято є люди, які допомагають нашим Збройним силам, нашій бригаді, яка виконує завдання, знищує ворога. Дуже приємно.
За підсумком гри тернополяни здолали суперників з Горохівщини із рахунком вісім п'ять. У складі «Ниви» покер оформив легендарний нападник жовто-зелених Ігор Яворський, хет-трик на рахунок Віталія Гоцалюка та одного разу відзначився Василь Рибак.